Доброго дня! Мене звати Владислав Касьяненко, директор компанії Med Quality, яка стане надійним партнером у сертифікації та реєстрації вашої продукції. Наша основна мета – зробити процес реєстрації та впровадження систем якості максимально ефективним та прозорим для наших клієнтів завдяки націленості на результат та експертності нашої команди. Ми ретельно відслідковуємо всі нововведення у законодавстві та регуляторці, щоб максимально ефективно впровадити їх на практиці. Команда Med Quality складається з експертів з великим досвідом, які допоможуть вам у вирішенні будь-яких питань, які стосуються медичних виробів або дієтичних добавок. Від внесення в реєстр Держлікслужби до розробки технічної документації на медичний виріб і впровадження ISO 13485. Від вичитки маркування та інструкції на дієтичну добавку до впровадження ISO 22000, або, як його ще називають, HACCP. Ми пропонуємо індивідуальний підхід під конкретний запит клієнта. Забудьте про квести з пошуку потрібного законодавства, стандартів та технічних регламентів. Обирайте Med Quality, вашого надійного помічника у реєстрації та сертифікації. Спростіть собі задачу вже зараз. Заповніть форму на сайті або просто зателефонуйте нам.